Виявляється, що в новому законі про мобілізацію передбачена норма рішення суду без апеляції. Це дуже тяжкі слова, зараз поясню зовсім просто. Що це означає? Коли ТЦК буде звертатись до суду, буде дуже спрощена форма звернення, і суд буде одразу виносити рішення. Тобто оскарження може вже бути потім, але людину вже мобілізують. Ви знаєте, я думаю, що все буде набагато страшніше, ніж взагалі нам розповідають депутати, бо вони ж дуже багато чого не говорять. Нові реалії такі, знаєте, що це вже, знаєте, це вже навіть не парадокс і це вже не смішно. Нові реалії такі, що, приміром, в'язень, він знає свій термін покарання. Більше того, він може вийти з в'язниці достроково. Український воїн, він не має законного варіанту повернутися додому, окрім як внаслідок поранення. Отакі реалії зараз. Все українське суспільство зараз бачить, що оточення президента, оточення його оточення, оточення їх оточення, друзі і так далі, свати, куми, брати, вони не воюють. Хоч той же квартал там і так далі, вони люблять рядитися в військову форму, показуючи обурливі номери, особливо останнім часом. І це при тому, що українська влада вимагає всіх, всіх абсолютно на фронт. Тільки не силовиків, тільки не підготовлених людей. Ну, це просто парадокс. Підготовлені люди не йдуть воювати, залишаючись для того, щоб виловлювати на вулиці простих українців, які взагалі не підготовлені. Ну, це просто парадокс. Мобілізація провалена, але закон є, і його будуть виконувати. Виконувати ті, хто не пішов служити, поліція і ТЦК. Але головне, знаєте, от що один з депутатів розказав про основну мету мобілізації. І знаєте, от коли я це почула, по-перше, я була в шоці, і тепер я починаю розуміти, навіщо взагалі все це. Давайте зараз більш детально про це. Отож, знайшла цікаву статтю, де нардеп Федієнко розповідає про мобілізацію. І дуже цікаво от розповідає про те, як голосували цей закон. Хочу зацитувати, послухайте, будь ласка. Деякий театр політичних дій в перший день голосування в парламенті був. За регламентом спікер був зобов'язаний ставити на підтвердження правки, які не підтримано комітетом. Я був в залі до 2:30 ночі. Та наступного дня парламент був повний і проголосував попри застереження експертів. Мовляв, закон не пройде.
Тобто, розумієте, як голосувалося все? Просто проголосували собі, та він там не пройде той закон, а він пройшов. Далі щодо військових, щодо резерву, який в нас є. І тут відповідь шокує, вдумайтесь, хоча цей нардеп вже не перша людина, яка каже про це. Отож, що каже депутат? Українська армія налічує десь приблизно 1 200 000 військовослужбовців. Воюють з тих самих цифр, які я читав публічно, цитую, приблизно 300 тисяч. Умовно кажучи, ми навіть маємо ресурси для проведення ротації бойових підрозділів, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення, на тилові частини. Тому думаю, що військове керівництво зможе вирахувати цю історію з чисельності якось. Тоді в мене не виникає питання, навіщо тоді така мобілізація? Чи просто хочуть всіх принудити стати на облік, так? Це вже ближче до істини. Чи залякати, теж вже ближче до істини. Я вже не знаю, яка ціль. Зразу виникає і друге питання. Щодо демобілізації, якщо є ким замінити, чому не міняють? Якщо стільки військових, чому нема демобілізації? Як я вже казала, нові реалії такі, що в'язень знає свій термін покарання, військовий ні. Військовий може піти на демобілізацію тільки коли його є поранення. Отакі реалії нові. Але в законі про мобілізацію була така норма, так, про демобілізацію, ви ж знаєте. І спочатку комітет відхилив правку про демобілізацію після 36 місяців служби, яка мала б відбутися без додаткових рішень ставки. А потім начебто підтримав правку про демобілізацію за рішенням президента. Тобто, чому ця норма була вилучена з закону? Що відповів нардеп? Він каже, що Сирський через прем'єра публічно звернувся офіційним рішенням уряду. І він пояснив, чому демобілізацію зараз фізично і технічно неможливо провести. Це була закрита нарада, і він каже, що не може розголошувати всю інформацію, але комітет представників всіх політичних сил одностайно погодився. А далі журналіст питає про те, чи є якісь заохочення для військових, так, для військовозобов'язаних мобілізуватися, там, іти воювати. Він називає тільки одне, що було там 100 тисяч зарплата, тепер буде 170 тисяч. Каже, що щодо грошей. Каже, що він не міністр економіки і не розуміє там бюджет, не до бюджету і так далі, але кожне прийняття таких норм погоджується з Міністерством фінансів. І думає, що, скоріше за все, це буде коштом інших виплат. І десь, ото, як кажуть, треба затягнути паски. Ви знаєте, я й не сумнівалася в тому, що людям треба буде затягувати паски. Тільки останнім часом і робимо те, що затягуємо паски. А <clears throat> далі взагалі саме цікаве. От просто саме цікаве.
Журналіст задає питання депутату. Каже, загалом, на вашу думку, закон буде сприяти покращенню результатів мобілізації? Що каже депутат? Річ у тім, що основна мета цього закону не лише в покращенні результатів мобілізації, але в тому, щоб зрозуміти, скільки в Україні військовозобов'язаних. Ми повинні розуміти, скільки в нас є людей в резерві і так далі. Адже військові цього, в принципі, не розуміють. Мобілізація триває, і розуміння чисельності військовозобов'язаних, які можуть бути залучені в максимально короткі терміни, відсутні. Цієї інформації немає. Наприклад, за даними ТЦК, Україна має 6 чи 10 мільйонів військовозобов'язаних, а в реєстрах, умовно кажучи, бачать десь 2 мільйони. Тож основна мета цього закону була в тому, щоб ТЦК могли побачити всіх. Мета в актуалізації даних і запуску автономного кабінету військовозобов'язаного. От і все. От вам відповідь на всі питання. Тобто основна ціль всіх людей к ногтю, так, ото як кажуть, к ногтю. Щоб всі прийшли, всі стали на облік, щоб побачили, де, хто, що, хто чим дише, хто як живе, скільки в кого чого, хто як, хто де працює, не працює, що має і так далі. Ну, виходить, що якось все так. Ні, ну люди розуміли, що все якось іде до цього, бо вже давно починали поговорювати про цифровізацію, про цей електронний кабінет і так далі, і так далі. Бачите, і зробили все так. От я колись давно ще казала, що все це буде наче добровільно, але без цього просто не можна буде. Це буде жорстоко, примусово, але буде виглядати як добровільно. От ми зараз бачимо все це. Ми бачимо все це жорстко, примусово, але виглядає все це нам подають як добровільно подають. Що це ж ваш вибір, ви ж добровільно. Я не знаю, які подробиці ще будуть випливати з цього закону, але я думаю, що окрім ще якихось подробиць з цього закону, ми будемо бачити ще якісь нові подробиці, якихось нових прийнятих або норм, або правил, а можливо законів і так далі. Після 18-го, я думаю, ми ще дуже багато чого побачимо. Тому, ну що можу сказати? Я б не розраховувала на якісь хороші новини, але головну мету ми з вами дізнались. Це слова депутата, що основна мета – актуалізація даних і запуск автономного кабінету військовозобов'язаного. Тобто основна мета цього закону була в тому, щоб ТЦК могла побачити всіх, абсолютно всіх. Побачимо, що буде далі.
Чи вийде ця мета? Не знаю. Люди дуже бояться всього. Все, чого добилася влада, це те, що люди бояться, і вже ми бачимо, що далекобійники всіх шлють нахер, вибачте, і кажуть, що ми взагалі сядемо і будемо сидіти вдома. І це не тільки далекобійники. Принаймні зараз ми бачимо, чого влада добилась. Я й казала про це, що вони понаприймали те, що не знають, як виконувати. От і все. І це дуже-дуже велика проблема. Мобілізація провалена. Як все буде далі, я не знаю. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.